Ранок. Десь на правому березі Херсонщини екіпаж одинадцятої бригади Національної гвардії імені Михайла Грушевського готує до польоту ударний дрон «Камікадзе». По той бік Дніпра на окупованій частині Херсонщини аеророзвідка помітила переміщення ворога.
В этом доме эф пи вишники сидят. И хотим сжечь этот дом.
Нам надо на вход на первый этаж желательно.
Смотри, не ударься об шоп.
Во второй этаж нема смысла.
Мы его так сожгли, видишь?
Назад чуть отойди. На вход.
На первый этаж?
Да.
Згодом за ворожими перехопленнями військові дізнаються, що вдалося поранити одного з російських військових. Тут, на Херсонщині, цей екіпаж працює з літа минулого року. Серед них двадцятирічний пілот на позивний «Хом'як».
Перша наша ціль, якщо я не помиляюсь, то був танк Т дев'яносто. Це перша значима ціль. І після цього нам почали давати ще більше дронів. І з кожним разом ми все більше вражали ворожих окупантів. Вилетіло зранку, наш екіпаж.
А це відео ураження ворожого човна.
Вилетіли зранку і просто по конки пролетілись, і щоб подивитися, чи там не будуть лодки. І тут ми фіксуємо, що пливе лодка. Тут знищили і лодку, і екіпаж. еф пі ві грає велику роль в тому, то, що ми відігнали тяжку та легко бронировану техніку на розстояння до там, дванадцяти кілометрів. Знищили достатньо багато лодок.
Шляхи вздовж окупованого лівобережжя, якими ворог раніше здійснював логістику з тилу на фронт, тепер завдяки еф пі ві-дронам, за словами самих окупантів, перетворились на дороги смерті.
Ми взяли під контроль трасу від Олешок до Радінську. Там було дуже большая, ну, дуже велике движення, логістика. Через ту трасу постачались боєприпаси, ну, все, їжа. І зараз ми їм це обрубили, їм приходиться або вночі тільки, тільки їздити, або в об'їзди через там поля. І це займає намного більше, намного більше время.
За роботою екіпажу, як і досвідчених пілотів, так і новачків, спостерігає військовий на позивний «Самосуд». Він пам'ятає, як ще у дві тисячі двадцять другому році в бригаді застосовували у бою перші експериментальні еф пі ві-дрони.
Перші рази ми там до п'яти кілометрів майже з трудом долітали, потім вісім-дев'ять для нас було то взагалі, ну, щось нереальне. Потім вже десь до п'ятнадцяти кілометрів почали, і наш рекорд — це тридцять два кілометри з боєприпасами, який важить кілограм. І з успішним враженням.
Що ви вразили?
Тигр броньований орковський.
Це було на якому напрямку?
На цьому напрямку.
На Херсонщині.
Да, тридцять два кілометри. За великі копані ми залетіли.
Військовий каже, зараз його мета, аби оператори дронів, не дивлячись на обмежений ресурс, щодня навчались чомусь новому.
Майстерність пілота полягає в тому, щоб залетіти в саму сраку, як то кажуть, там, або в тил десь, або в якусь щолочку і досягнути своєї мети, знищити СПшку, знищити якусь антенну, знищити. Всі можуть залетіти там в крас великий, ще куди-то. А от де-то що-то маленьке, або на ходу поймати машину під час пориву вітра, під час дії реба і пішло-поїхало. Це вже мистецтво.
Військовий підсумовує, за два роки війни він та його екіпажі скаржаться не на втому, а на обмежену кількість дронів, особливо з камерами нічного бачення.
Бувало таке, що ми там по три-чотири доби на позиціях були. Без там виїзду, там максимум хтось виїжджав для того, щоб поповнити наші запаси. Якби у нас ще були F P V з тепловізійними камерами, то я думаю, що ми б тижнями не вилазили. І тут нема такого, що хтось каже, що ми там втомились, ми устали. Ні, нам наоборот, давайте, давайте, і ми готові. Ну, це наш забов-, ну, наш обов'язок.
Тарас Ібрагімов, Суспільне новини.